Таємничий голос. Марта завжди вважала своє життя звичайним і передбачуваним. Вона працювала в офісі, вечорами переглядала серіали, а вихідні проводила з подругою, обговорюючи останні новини. Але все змінилося одного звичайного вівторка. Того ранку Марта прокинулась із відчуттям, що щось не так. Вона не змогла визначити, що саме, але всередині з'явилася дивна тривога. Можливо, це просто перевтома, подумала вона. Проте відчуття неспокою не зникало. Увечері, коли вона готувала вечерю, несподівано почувся голос – тихий, ледве чутний, але чіткий. «Марта?» Вона завмерла. Здавалось, що голос пролунав прямо зсередини її квартири, хоча Марта точно знала, що вдома нікого немає. «Марта!» Знову пролунало, і цього разу голос був виразнішим, ніби хтось звертався до неї через вікно. Вона кинулася до вікна, але побачила лише порожню вулицю. З жахом вона почала перевіряти всю квартиру, але ніяких слідів стороннього не було. Холодний піт з'явився на її чолі. Можливо, це просто уява? Втома від роботи? Вона вирішила, що завтра піде до лікаря. Наступного дня все було нормально. Ніяких голосів, ніякого неспокою. Але ввечері знову. «Марта». Голос став голоснішим і тепер звучав з іншої кімнати. Її серце затріпотіло. Це не могло бути просто уявою. Вона почала шукати джерело. Пройшлася по всіх кімнатах, перевірила шафи, але голос все повторював її ім'я. Раптом її погляд зупинився на старовинній фотографії на стіні, старе фото її бабусі. Це була єдина пам'ять від її далекої родички, яку вона ніколи не знала особисто, але завжди відчувала якусь таємничу прив'язаність до цієї фотографії. Від страху у Марті тряслися руки. Вона зняла рамку і побачила на зворотному боці дивні знаки, ніби стародавні символи або руни. Вона ніколи раніше не помічала їх, хоча дивилася на це фото сотні разів. Тієї ночі Марта не спала. На наступний день вона віднесла фотографію до історика, який спеціалізувався на старовинних реліквіях. Професор, до якого вона звернулася, сказав, що символи на фотографії можуть належати до давніх ритуалів, які викликали зв'язок із потойбічним світом. «Ти впевнена, що ніхто з твоїх предків не був залучений до чогось подібного?» – запитав професор. Марта злякано похитала головою. Вона ніколи не думала, що її родина може мати щось спільне з такими речами. Але голос не зник. З кожним днем він ставав голоснішим і чіткішим, доки Марта не почала відчувати його присутність поруч із собою. Одного вечора, коли голос знову покликав її, Марта зрозуміла, що він хоче. Це не просто голос, це був заклик до дії. Хтось або щось потребувало її допомоги. Але якої?
Через тиждень, після безсонних ночей і постійного шепоту в голові, Марта вирішила діяти. Вона повернулася до старого родинного будинку, де колись жила її бабуся. Щось її тягнуло туди. Закинутий будинок виглядав похмуро, ніби чекав на її повернення. Зайшовши всередину, Марта відчула, як мороз пройшов по шкірі. Будинок був сповнений незрозумілої енергії, яку вона ніколи раніше не відчувала. Голос став ледь не криком. Її серце билося в такт цьому шепоту. Марта пішла за ним, аж поки не дійшла до підвалу. Під старими дошками підлоги вона знайшла маленьку скриньку. Відкривши її, Марта побачила старий лист і амулет, зроблений з дивного металу. Лист був від її бабусі, яка попереджала про родове прокляття, яке могло розкритися тільки через багато поколінь. Тепер Марта знала, що голоси – це не просто уява, це було попередження. Амулет мав силу зупинити щось страшне, що могло прокинутися в їхньому роду. Але чи встигне вона це зробити? Чи зможе захистити себе і свою родину від майбутньої небезпеки? Цього разу голос сказав лише одне слово: «Швидше».